Що собою ця банда Це Було таке ну, то, ну, кримінальне я говорю... угруповання для всіх, хто хоче ним скористатися, чи тільки не, для это, одного замовника? Це э, групування, которая возникла в Донбасі і працювала в этом регіоні прежде всего. Тобто, скажімо так, она говорила стилі для Дніпропетровська, вот, скажімо так, группировки були не характерні. В лихие 90-е годы. Это больше там, Крым, Донбасс. И э, группировка кушнера это было, в этом плане было типично донецким продуктом того времени. Але е, всі ці злочини, я маю на увазі і момота і Брагіна і Щербані, вони мають різне коріння, так? Так, да, і в то, в те час ми говоримо о Момоті, Донецьке акціонерне научно комерційне общества, там так воно переводилось, у Момота не було ніяких, скажімо, проблем в з... Там ЕСУ или Лазаренко каких-то выраженных. То есть след надо было искать прежде всего в Донецком регионе и смотреть в сторону тех, кто, скажем так, выгодоприобретателя, у кого был явно четко выраженный мотив.